Доброго дня, любі малята! Ми живемо в Україні. Це наша держава, наша батьківщина. Це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня. Це край, де ми народилися. Ми українці. Послухайте вірш. Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити, хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити. Всю нашу любов до батьківщини, її красу відображено в нашому прапорі. Жовтий колір – це колір пшениці, зерна, хліба, теплого сонця. А блакитний колір – це колір нашого мирного неба. Герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Він символізує любов, життя, мужність. Пропоную сьогодні виготовити листівку «Моя країна – Україна». Для роботи нам знадобиться основа нашої листівки, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, коректор та серветка. Спочатку ми візьмемо блакитну широку смужку та наклеїмо внизу маленьку тоненьку жовту смужку. Це в нас прапор України. Зробимо ще таким же чином одну таку деталь. Ось так розташуємо на нашій основі. Так. Всередині склеїмо та приклеїмо ось сюди наш герб. Ось що в нас вийшло. Тепер ми з цього боку ось тут трішки змастимо клеєм. Так. І ось тут. Так. Подивіться, що ми зробимо. Ось так. Та ось так. Так, ось як в нас виходить. І з іншого боку ми зробимо те ж саме. Подивіться, будь ласка, що в нас вийшло. Та ось тут зверху ми прикрасимо нашу листівку квітами, народними символами України. Подивіться, ми з жовтого паперу вирізали дві ось такі деталі. Це в нас буде майбутній соняшник. Ось так ми розташуємо їх. Так, з чорного паперу виріжемо серединку та прикрасимо коректором. Ось сюди покладемо, склеїмо всі деталі.
З синього паперу ми вирізали ось такі п'ять пелюсточок. Це у нас буде майбутня волошка. Вирізали ще блакитну серединку. Тепер ми сформуємо нашу волошку та приклеїмо серединку. Тепер з червоного паперу ми виріжемо ось такі дві деталі. Це в нас буде мак. Та з чорного паперу серединку. Ми трішки ножицями надріжемо навкруги нашу серединку та з'єднаємо всі деталі. Ще з зеленого паперу ми вирізали листочки для нашого букету. Ми їх прилаштуємо та приклеїмо всі деталі. Подивіться, яка гарна листівка в нас з вами вийшла до Дня Незалежності України. Спробуйте й ви зробити таку красу та подаруйте рідним. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!